У загальних рисах ми всі знаємо про глобальні проблеми навколишнього середовища. Часом здається, що вони існують десь далеко і до нас не мають ніякого відношення. Розглянемо, про які проблеми йдеться, та дізнаємось, як вони впливають на наше життя. Суттєві зміни клімату. Цей процес відчуває на собі чи не кожен мешканець планети Земля. Викиди в повітря шкідливих речовин внаслідок антропогенної діяльності підвищують температуру над великими містами. Це порушує нормальне функціонування людини, зокрема, і живих організмів загалом. Знеліснення. Ця проблема стосується не лише тропічних лісів Амазонки. Через надмірне вирубування дерев у Карпатах щорічно відбуваються сильні повені. Ґрунт на спустошених ділянках піддається ерозії й уже зараз можна спостерігати нехарактерні для певних регіонів України пилові бурі. Окрім цього, не забуваймо, що ліси підтримують необхідний для нормального життя рівень кисню. Через нерозумну діяльність ми втрачаємо й це. Забруднення атмосфери. Часто мешканці великих міст світу стикаються зі смогом, смердючим туманом, який за певних умов утворюється через викиди автомобілів та роботу великих підприємств. А навесні й восени свій внесок у забруднення атмосфери роблять палії трави та сухого листя. Їхня діяльність навіть у невеликих містечках і селах може спричинити на декілька діб міні-екокатастрофу. Забруднене повітря не лише неприємно пахне, а й містить канцерогенні сполуки. Це отруює організм людини та становить небезпеку для людей з алергією та хронічними захворюваннями серцево-судинної і дихальної систем. Забруднення гідросфери. Чи часто ми замислюємося про те, що кожен поліетиленовий пакет або недопалок може потрапити у води Світового океану? І пакет із-під чипсів опиниться всередині кита або альбатрос нагодує залишками поліетилену своє пташеня. Забруднення уражує не лише морських мешканців. В Україні, де сільське господарство досить розвинене, підземні води забруднюються неконтрольованим використанням пестицидів. Небажані хімічні сполуки можуть потрапити у питну воду зі свердловин.
Зниження біорізноманіття. Що більше різноманітних ланок в екосистемі, то стабільніше вона функціонує. Повністю знищуючи види, люди зменшують її стійкість, ніби витягують блоки із башти Дженга. За останні п'ятсот років у світі зникло понад вісімсот видів тварин і рослин. Зараз на межі вимирання знаходяться амурський тигр, африканський слон, велика панда, суматранський орангутан та багато інших. Перенаселення. У той час, як у розвинутих країнах популяція активно старішає, держави з нижчим рівнем життя загрожують перенаселенням. Велика кількість мешканців Землі потребують усе більше ресурсів, тож може виникнути продовольча проблема та загостритися конкуренція за енергетичні ресурси. Утилізація відходів. Звалища не лише займають величезні площі корисної землі, а й отруюють навколишнє середовище. А відходи важкої промисловості, машинобудування, атомної енергетики, хімічного виробництва становлять неабияку небезпеку для всіх живих організмів на планеті. Усі ці проблеми вже зараз загрожують людству. Чи існує їхнє розв'язання? Звісно, так. Раціональне використання ресурсів, технології переробки відходів та контроль за забрудненнями дозволяють позбутися більшості цих загроз. Однак ці засоби не спрацюють, якщо ми чекатимемо, допоки про навколишнє середовище подбає хтось інший. Глобальні проблеми можна вирішити лише за участі кожного. Обираємо усвідомлене життя на планеті, і нехай зміни на краще починаються з нас.